До електронного суду його е, відеозапис. Е, Просимо.
Доброго дня, панове, до вас звертається дві тисячі третього року народження, студент юридичного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Дякую, щось. Це щодо е, свідчень коротеньких мого клієнта. Він перебуває у свідомості, він все розуміє, все згадав те, що відбулося. М, У слідчому підрозділі ЧРУП В Н П розслідувалось кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України за фактом Д Т П, яке мало місце у Чернівцях. сьомого шостого двадцять двадцять четвертого року було укладено правовий договір, і ми вступили в наше адвокатське об'єднання як представники потерпілого. Ми подали клопотання в порядку статті двісті двадцятої К П К України до слідчого, щоб ознайомитися з матеріалом кримінального провадження, щоб дізнатися стадію м, розслідування. Але нам стало відомо, що